Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас огляд на ось цього красення. Це Azura Bakkan Kenshin на 18 літрів, тому влаштовуйтесь зручніше, налаштовуйтесь на позитивну хвилю. Зараз буде цікаво та корисно. Отже, друзі, бакан. Бакан – це така штука, яка з'явилася і стала популярною в Україні не так давно, однак всі ви добре знаєте, що є такий бакан Azura Safina на 19 літрів. Так от зараз тепер є можливість у вас ознайомитися і навіть придбати бакан Kenshin на 18 літрів. Здавалося б, 1 літр, ну що таке? Ну це ні про що, але дуже компактні розміри, ви можете це помітити. Однак нехай ці компактні розміри не вводять вас в оману, адже ергономічність та функціональність цього красення дійсно просто на високому рівні. І зараз я доведу це наступними аргументами. Що ми маємо? Що стосується технічної складової. Номер один. У нас є родхолдери, це тримачі для вудлищ. Є ось така прорізь для вашої котушки, аби вони надійно трималися. Як ви бачите, тримача у нас два, тобто цього в переважній більшості випадків на наших рибалках більш ніж достатньо. Окрім цього, звісно ж, бакан обладнано ось таким девайсом, де ви можете надійно зберігати ваш мультитул, скажімо так, або карансанг, будь-що, але пам'ятайте, що згідно наших правил любительського лову, ми повинні дбайливо ставитися до виловленої риби. Тому це дуже зручно, воно, як бачите, в швидкому такому місці, де ви завжди можете одним рухом відкрити і здійснити ті чи інші дії. Рухаємось далі. Що стосується транспортування та зберігання, є дві опції. Перша, ось такі дві ручки, вони дуже надійно тут фіксуються, без проблем можете не перейматися щодо того, чи надійні ось ці ручки. Вони перевірені часом, ми їх відтестували, нічого з ними не трапляється 100%. Також, це якщо невеличкі відстані, якщо вам потрібно перенести ваш бакан, а його можна ще заповнити рибами, наприклад, то у нас є ось така шлейка. Але, знову ж таки, цей ремінь, він функціональний в якому аспекті? Всі ми рибалки постійно кладемо наші речі, наш скарб, ну, десь в якийсь пісок, берег, річок, неважливо. Це завжди якесь сміття, якийсь бруд. Так от, якщо ви уважно придивитесь, то ось цей ремінь, він такий собі проламінований. І тут бруд, просто ви берете отак от бакан в воду, Кладете, і весь бруд з нього злітає. Це дуже зручно і не потрібно вам паритися щодо того, що щось там забрудниться, оці шлейки з простих бавовняних матеріалів, як правило, через декілька там рибалок стають просто дуже непрезентабельними. Рухаємось далі. Тепер щодо того, як приємно функціонує бакан в тому аспекті, що це ергономічний засіб. Дивіться, нам не обов'язково закривати його на блискавки. Саме тому ми зробили ось таку дуже зручну наліпку, так? І ось це, що це таке? Це кишенька, де ви можете зберігати будь-що. Це може бути ваш баф, якщо це сонячна погода, якісь ваші, скажімо так, телефони, будь-що. Дуже зручно. І тепер ми переходимо до того, що у нас всередині. А всередині у нас є величезна кількість усіляких можливих варіацій комплектування даного бакану. Почнімо з скажімо так, більшого, так? І тут важливо розуміти, що є ось такий fast box. Fast box або hot box, як його ще часто називають деякі рибалки. Для чого він? Нам він потрібен для того, аби дуже швидко щось змінити. Тобто у нас приманку змінити, оснащену вже на нашому двійнику там, з шарнірним повідцем або ще щось. Є, звісно, ось такі ручки. Щодо інших ми обов'язково перейдемо, я про все розповім. У нас гарна блискавка, надійна, така, як потрібна для рибалок, яка не підведе вас в якусь неприємну мить, коли треба, щоб все було добре. Окрім цього, є два вентиляційні отвори. Для чого? Ну, ні для кого не секрет, що наші всякі приманки ми кладемо, потім те все і ржавіє, якщо нема вентиляції, і нічого гарного з цього не відбувається. А якщо ржавий гачок і ви ловите судака, то це лише питання часу, коли він вас підведе. Ми передбачили цей момент, оскільки самі є постійними рибалками, практикуємо те, про що говоримо. Ось, прозорий він, для того, щоб дуже швидко приймати правильні рішення. Також ви бачите ось ці два фіксатори по бокам. Навіщо? Тому що ми можемо зробити ось так, піднімаємо, він туди не падає. А там ми вже поговоримо окремо, які є варіанти. Так от, давайте відкриваємо наш цей хотбокс.
І ви бачите, що? Ви бачите систему перегородок. Ось такі ці планки. Їх можна будувати як вам завгодно. Ви можете їх вийняти взагалі, якщо вони вам не потрібні. Вставляти як вам потрібно. Ловите ви на більший силікончик. Оснащені приманочки, монтажі сюди дуже зручно вставляти. Однак пам'ятайте, що ця коробка, вона має досить м'яке дно. І якщо ви сюди якісь надзвичайно важкі тягарці поставите, то швидше за все це буде менш зручно. Окрім монтажів, також сюди можна без проблем якісь інші ваші там ваги. От, будь ласка, відсік там для вагів, для рулеток, для ще чогось. Сюди отак от поставили і все швидко, надійно, і воно не поіржавіє, з ним все буде добре. Ми це передбачили. Тобто ці планки можна регулювати під ваші умови, ваші завдання і таке інше. Так, з цією коробочкою ми розібралися. Рухаємося далі. Які є ще варіанти? У нас є ось такий великий бокс. Сюди можна взагалі багато чого поставити. Він також ось так от відкривається, також є ручка. У нас прозора верхня кришка, яка також дозволяє нам швидко отримати візуальний контакт і зрозуміти, де що лежить, якщо ви забули. Окрім цього, що ще класно, а для нас важливо, якщо у вас, наприклад, от ви знаєте точно, що у вас є рибалка на судака і на окуня, наприклад, то ви можете, придбавши декілька таких коробочок, зрозуміти, що перед тим, як їхати на рибалку, ви просто захопили таку коробку для окуня, де тут все для окуня, приманки, готові оснастки, будь-що. Сюди отак от її поклали, все, ви готові на окуня. Вам треба щука. Так, ось тут моя коробка для щуки, дістали, поклали. Це зручно. Оце дуже заощаджує ваш час, якого завжди бракує. І рибалку треба починати не на рибалці, а завчасно, під час підготовки до рибалки. Оце класна штука. Ось, сюди ви кладете будь-що. Можете сюди і коробки ставити, і якісь речі ваші, навіть невеликі, і навіть судки там з їжею, будь-що тут класний, просто якісний бокс. Якщо ви вважаєте, що такий великий об'єм вам не потрібен, то, будь ласка, передбачили ми і цей варіант. Є ось такі дві зручні коробки, також з ручками, тому що ми помітили, що це також заощаджує час. Ну, кожна секунда на риболовлі важлива, особливо якщо це ранок чи вечір. У вас нема часу гратися. Вам потрібно тут і зараз, і якісно, і довговічно.
Тому є ось такі варіанти. Сюди, в принципі, і котушки залазять. Будь-що, я сюди навіть якісь судки з їжею клав. Коротше кажучи, ці варіанти є. А тепер дивіться, як ще можна обладнати ваш бакан. Ясно, що можна це все сюди запхати, і в такому разі ви будете максимально озброєні там, на будь-який випадок життя. Але якщо ви плануєте брати, наприклад, рибу, от ви ловите окуня, наприклад, так? Окей, не проблема. Цей бакан повністю водонепроникний, у нього дуже товсті стінки з носостійкого матеріалу, якому абсолютно байдуже на верхній спинний плавець окуня чи судака. В цьому я вас запевняю, ми тестували, тому його можна також використовувати як резервуар для переносу там, ваших риб, ваших окунів, наприклад, або ще чогось. Якщо вам потрібно і окуня перенести якогось, так? Але і щоб снасті, звісно ж, були в цьому бакані. Ось, отут нам вже знадобиться ось ця система кріплення верхня. Тобто риба там внизу, може бути в пакеті, а снасті ваші тут. От. І ви готові, у вас все компактно. І в той же час функціонально. От і хотілося зробити саме так. Яскрава зовнішність, яка знову ж таки підкреслює от всю ідеологію Кеншина, цей яскравий салатовий колір в чорному виконанні дуже стильово виглядає. Впевнений, що такого схожого на березі річок ви не знайдете. Це для кого важливий момент стилю, так? Отут він точно є. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Виглядає бакан просто круто. Ідемо далі. Ну, не треба вам, наприклад, риба. Або взагалі, от ви вважаєте, що для вашої рибалки вам в цілому ці коробки не треба. Вам треба взяти котушку, судок з салом і, наприклад, якусь коробочку з маленькими приманками. У вас є цей бакан, і знову ж таки, він легкий, він нічого не важить. Він от просто нічого не важить. З ним можна йти дуже довго по берегам річок. Або, наприклад, у вас невеличкий човен, і вам напрочуд важливо зберегти кожен сантиметр корисного простору в кокпіті. Знову ж таки, ось чудовий варіант. Пішла злива, пішов сніг, будь-що, вам байдуже. Ви точно знаєте, що ваші снасті, все, що знаходиться всередині, буде повністю захищене від вологи. Чи важливі оці моменти, які перерахував? Важливі. І от сукупність всього цього от і є квінтесенцією. Оцей бакан, він це все якби в собі вібрав, розумієте? Все найкраще.
Тому трішки емоційно кажу, згоден, але ну такий він просто як треба. От такий бакан і повинен бути. Якісний, функціональний, надійний, ще й стильовий. Ну, мабуть, що все. Якщо коротко, не хочу вас довго мучити. До речі, так. Що стосується того, наскільки надійно він стоїть на якихось слизьких поверхнях. Про це ми теж попіклувалися. Ми тестували ось ці такі, знаєте, 4 стопори, вони тут обладнані такою м'якою гумою на дотик. Також дуже гарно вони стоять навіть на досить слизьких поверхнях. Сидіти на баканах не потрібно взагалі на ніяких. От якщо ви хочете сісти, ні, не сідаємо. Просто от запам'ятали це. На будь-яких, до речі, неважливо, що це за бакан. Хух, мабуть, що все. Сподіваюся, що вам було корисно. Подивіться. От впевнений, що для більшості рибалок, для більшості завдань, які стоять перед нашими спінінгістами, і не тільки, до речі, це може бути корисно. Дякую вам за увагу. В кадрі був Ярослав Злий. Це був новий гарячий бакан Azura Kenshin на 18 літрів. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо так, то тисніть свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, також тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі. Ну і пишіть коментарі, як вам бакан сподобався, дуже сподіваюся, я відповім на кожен коментар. Тому щиро дякую вам, побачимось в наступних відео і нехай щастить!